Левуцький пробиває. На дальню. Самійлик б'є Ковтуненко. Ковтуненко забирає. Закидання проходить. Поставив Остапенко. І виходить зараз м'яч за межі поля на користь нового життя. Вкидає Ковтуненко. Момент виникнув. Масан, Масан. Масан вкидає. Самілик. З лівої пробиває. Ковтуненко. Голкіпер розібрався. Віддає за спину Коплешникову. Перехоплює нове життя, перехоплює Воєвудський для нового життя. Петрашенко. Кола там Воскресенський, Кузнєцов. Воскресенський ліворуч. Масан. Масан, Масан. І 1-1. Голкіпер Славутича Олександр Масан зрівнює. Гол роздягальню отримує нове життя. По сигналу із центрального кола розіграв нове життя.
Петрашенко.
Вже двоє
Воєвудський. Виконавців випереджають Макаренко, Олександр Нехаєнко з Міст і Андрій Кислиця із Атлетико. Вони, відповідно, другий і перший. Макаренко робить дубль. На другій хвилині по перерві, на першій хвилині в першому таймі і на другій хвилині в другому таймі. Ось такий от таймінг результативності Віталія Макаренка у ворота суперника, у ворота Славутича. І вже 14-й гол у дивізіоні для Віталія. Забивши в роздягальню, відзначився голкіпер Олександр Масан, долучившись п'ятим, він низом спрямував м'яч в кут. Гольовий пас до свого активу на Масана записав Сергій Воскресенський. Дзюбак. Дзюбак б'є повз ворота. Не знаходить. Нога десятки. А от для Славутича Самілик розіграє, віддаючи на Воскресенського, той залишає для Кузнєцова. Кузнєцов Славутич перехоплює після. Воскресенський. Воскресенський. Правіше. Клімпош. Ковтуненко забирає. Петрашенко. Будянський. Клімпуш ставить спину. Клімпуш дуже точно, але в ноги Авер'янову, і той пробиває. Спрямовує. Самілик наздоганяє. Ковтуненко грає у власних володіннях. Ще Панасюк простріл. Роман Ковтуненко накрив м'яча. І ліває. Ставить спину Воєвудський і дограє до кінця цей епізод. Ігровий епізод, потрібно гру продовжувати. Підвівся Воєвудський, що в змозі суперник. Нове життя тим часом втретє забиває Олег Будянський. Робить рахунок він 3-1. Восьма хвилина другого тайму, 3-1 на користь нового життя в матчі зі Славутичем. Самілик підвівся. Важко навіть Сенс покинути. Переведення від Кихтенка. Панасюк. Масан. Масан, Масан. Б'є в ближній Ковтуненко. Роман забрав. Кихтенко. Кихтенко і з ударом. Ще суперника. Славутич розраховуватиме на контратаку Панасюка. Відбір від Остапенка. Поділився Макаренко хет-трик. 3-1 перетворюється в 4-1. 12 хвилина другого тайму, 4-1 на користь нового життя. Клімпуш. Центр. Удар! Удар! З близької відстані від Коплишникова. Кола центрального. Самілик розвернув праворуч. Зворотній пас на Євгенія і простріл. Відскок від Петрашенка. На кутовий м'яч виходить. Славутича Олександр Масан. Звичайно, що і партнери, і тренер розраховують на здібності п'ятого. І 4-1 на користь нового життя у матчі зі Славутичем.
Якщо Нове життя виграє, не лише Славутич обійде, а й фаворит боротьбу за топ-3 Славутича і точно не менше. Та за кілька турів до кінця Славутич восьмий і сьогодні ризикує опуститися іще нижче. Є ще кілька поєдинків попереду. Але, ну, не знаю, в актив занесе команда Ігоря Кузнєцова. Подивимося вже після заключного туру, де фінішує Славутич. У цьому розіграші колектив Романа Ковтуненка виправдовує очікування таких пам'ятних, будемо казати, тріумфів команда Романа Ковтуненка здобула. Зараз вони вдруге пропускають 40 секунд чистого часу до фінального свистка. Славутич забиває вдруге. Рахунок на табло 4-2. І завершуючи тему із різноманітними статистичними даними, давайте після цього моменту гол забиває Нове життя. Рахунок уже стає 5-2 на користь номінальних господарів 5-2. Тож, завершуючи тему із статистичними різноманітними даними, ми ще відзначимо, що Нове життя сьогодні вперше обіграє Славутич за останні уже три матчі, згідно статистики.